Я не верю в это.
Я хочу насамперед вірити в те, що, можливо, закінчиться війна. Я хочу в це вірити. Дуже хочу.
Мало верится, но надежда, как говорит, знаете, как умирает последняя.
Надежды на то, что что-то изменится в эту сторону и в ближайшее время, навряд ли.
Швидко не закінчиться, я думаю, бо для багатьох війна вигідна.
Ну, можливо, деякий час буде таке тихомир'я.
Я думаю, що цьому не треба довіряти, бо якщо кацапи скажуть, що це буде перемир'я, все одно, все одно вони будуть е, далі просуватися.
Я вже в бойових діях приймав участь ще з часів АТО і знаю, що таке перемир'я і як воно порушується. Завжди воно порушується зі сторони Росії. Якщо зараз ми будемо робити паузу, не назову я це перемир'ям, то в них буде стовідсотково контрольний захід. Коли він буде, це також поняття розстрілюємо. Він може статися через пару років, а може статися і через рік, і через п'ять. Но все одно вони нас так не залишать.
Я не бачу, що вони хочуть зупинятися.
Потенційно вона можлива, але на це якось сподіватися або бути впевненим неможливо. Тому що нашим світом зараз правлять пенсіонери, і сподіватися на якийсь здоровий глузд і якось оцінювати це, прогнозувати неможливо.
I, I don't see how that would be anything other than time for Russia to rebuild, because they will come back. These peace talks, they, they just mean more pain and death and prolonging this war.
Ми віримо, що всьому буває кінець, і ми переможемо. Як була Україна єдина, так вона повинна бути єдина Україна.
Ми ще віримо в те, що Крим буде наш. <laughs> То, що, то, що не то, що кажучи за Донецьку область. У мене багато друзів з Сєвєродонецька, Бахмуту, і всі вони чекають і вірять в те, що повернуться. Не влаштували, звісно. Я хочу повернути наші міста, такі як Сєвєродонецьк. Я дуже полюбляю це місто, Бахмут. Ну, це взагалі Бахмут – це любов.
Ну, сколько наших полягло хлопців українських, от, и знайомых у меня сколько, вот, которые были под Бахмутом. Их уже нет. Несправедливо отдавать вот это все и отступать.
Я дуже багато втратив своїх посестер та побратимів, і нам треба відстоювати свою територію надалі, щоб наші побратими та посестри не зря віддали життя за нашу державу та нашу територію.
Як можна віддати своє? Це як від себе віддати праву руку або праву ногу.
Это наше, как это украинское отдать какому-то козлу, который сидит там в бункере и гавкает?
Это не его территория.
Что ему своих мало?
Краматорськ, ось він на роздоріжжі, ви розумієте, ми ось, ну, скільки вже, скільки ця війна, і ось Краматорськ, Краматорськ забирають, забирають. Ми не хочемо, ми хочемо бути в Україні. Ми народились в Україні, ми хочемо бути в Україні.
Наша територія бути, має бути нашою територією, тільки через ці території дуже багато погиблих.
In a perfect world, I would love all of those lands back, and I don't know if that will happen. I hope that we can at least go back to pre twenty twenty-two. Um, I think it's a more realistic stance, especially now that we occupy uh, quite a large part of Kursk, um, that we have some trading values.
Зараз фактично з тими ресурсами, які в нас є, ми не можемо вийти на кордони дев'яносто першого року. Захід нам не хоче давати ці ресурси. Стосовно того, що Трамп казав, що ми готові міняти допомогу на рідкоземельні ресурси. Чесно, я б погодився, але за умови того, що вони будуть видобувати ці ресурси самостійно на зараз окупованих територіях, які вони відіб'ють своїми силами, не нашими.
Відмова від території – це теж нам мінус. Ми відмовились тоді від Донбасу, Луганського, ви всі бачите, чим це закінчилось. І любі поступки по території – це нам в мінус. Це їм плацдарм для майбутніх дій.
Ми повинні бути в НАТО, бо якщо ми будемо в НАТО, то нас, нам будуть допомагати всі. Хоча зараз ми поки що не в НАТО, але нам допомагають всі.
По НАТО можна без питань чи ні? Ми заслуговуємо.
I think there needs to be so many more security guarantees, but I think that that will only actually happen if we have NATO troops here. If, if whatever this end is, is, there has to be NATO troops here so that if the next action happens, that they are fighting with everybody. Because anything other than that.
Ну, те, що відмова від вступу НАТО, це було зрозуміло. Мені здається, це і так було зрозуміло, що це можливо.
Йде нам це на користь чи ні, що нас будуть не брати в НАТО? Ні, звісно ж, ми знову зупиняємось в розвитку і ми деградуємо. Тільки наше спасіння це і є Євросоюз, НАТО.
Мені подружка каже: Аня, вивчай англійську, скоро тут буде НАТО.
Ні.
Ні, ні в якому разі.
Нет. <laughs> Не верю.
Не дуже.
Не дуже вже.
Ні.
Ні, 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 ні. Я не ідіот. Я не вірю в обіцянки, я не вірю в папери, тому що це вже показав Будапештський меморандум. Це показали мирні домовленості. Якщо ти не є сильним, тебе не поважають і домовленості.
Ми, коли його обирали, дуже вірили в те, що насправді, ну, щось зміниться в найкращу сторону і що це буде дуже швидко. Коли іноді зараз ми чуємо, що він нам каже, Ми не знаємо, чи взагалі він хоче допомогти справді Україні.
Я в політиці не дуже сильно зараз лазю, в нас є чим зайнятися, і ми бачимо, що відбувається на фронті. І на сьогоднішній день ми довіряємо тільки е, своїм і все.
пятьдесят на пятьдесят, можно было бы сказать. Ну, и больше доверю тогда, когда уже будет там все хорошо и спокойно, и чтобы тут тоже люди не страдали в Краматорске, где мы сейчас.
Especially being a Canadian and listening to the way Trump um, speaks about my country, speaks about um, even South America and things. Um, I think you, you should believe in a lot of what he, he says is, is his intentions, and I don't think that they're very good. I think on one hand, when it comes to like the things that are very shocking and kind of seem outrageous, I think, yeah, you can believe him. I think he's finally telling the truth. And I think that when he says things that, you know, really benefit the average person, I think that is when you, you, you don't believe him because he's done everything against that.
Кому? Путину? Этому козлу?
Absolutely not. I think that history has already spoken for itself. I think that, um, you know, Ukrainians are at the, the thing is, you know, fool me once, shame on you. Fooled me twice, shame on me. We're not gonna go through that again.
Ні.
Ні.
Вообще не.
Тоже ні.
Не вірю.
Ой, не хочу я за Путина говорить. Ну, так поступил с братским народом, которым мы жили в одной, так сказать, в одном кулаке были.
Будемо святкувати перемогу.
Поїду додому відстраювати своє житло. Ребенка своего в школу туда, быстренько к своим. Она без своих тоже скучает.
Я хочу поїхати додому. Я хочу поїхати у місто Донецьк, але в український Донецьк, не тот, котрий зараз. Тільки, тільки під прапором України.
Ой, додому поїдемо всі, по домам. Зараз в Києві там живемо більше. А тут приїжджаємо наїздом. Поглянули, поїхали далі. Там платимо за квартиру, тут платимо. Уже ми не знаємо, скільки в нас боргів.
Вообще не знаю. Мы остались без ничего. Даже если она и закінчиться для нас, это мы начнем все с нуля, как говорится.
Якщо закінчиться війна, перш за все хотів би стати, як правильно це назвати, в гражданську струю.
Напевне, поїду в одне місце до побратима, який загинув на початку війни. Ну, скоріш за все, я не лишусь в армії, тому що зараз а, українська армія і українська влада не робить нічого для того, щоб а, зацікавити а, кадри, в яких є досвід ведення бойових дій е, і так далі. Зараз не зроблено нічого для того, щоб зацікавити залишитись в армії.
Чесно, виїду з країни. <laughs> У мене кум на заробітках, до нього поїду.
I think I will sleep.
A long sleep.
Повернусь додому, побачуся з донечкою своєю рідною, може, поїду колись за кордон відпочити, трошки відійти від, від цієї війни. Чи зібратися зі своїми побратимами, відсвяткувати і відпочити трошки. А далі буде вже видно.